Наступне питання про припинення діяльності шляхом ліквідації Зачернецької гімназії. Інформує Ковальчук Тетяна Володимирівна.
У нас е, має розглядатися два питання: про припинення діяльності шляхом ліквідації Зачернецької гімназії і про реорганізацію Зачернецької гімназії шляхом приєднання. Підставою для е, цих проєктів цих рішень це формування оптимальної мережі закладів загальної середньої освіти. Оскільки в нас в Зачернецькій гімназії кількість учнів з кожним роком зменшується, е, відповідно до мережі двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року в Зачернецькій гімназії навчалось сорок учнів, наступний навчальний рік сорок учнів буде, у двадцять шостому двадцять сьомому році тридцять сім, далі двадцять сьомий двадцять восьмий рік тридцять чотири учні, двадцять восьмий двадцять дев'ятий тридцять учнів. З кожним роком учнів зменшується. А відповідно до порядку надання освітньої субвенції з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо кількість учнів становить менше сорока п'яти учнів, субвенція не буде надаватися. А з першого вересня двадцять шостого і менше шістдесяти осіб. І оскільки з першого вересня субвенція надаватися не буде на Зачернецьку гімназію дві тисячі двадцять п'ятого року, Смідинська сільська рада не має змоги фінансувати її з місцевого бюджету. У нас немає таких коштів. Е, Щоб порівняти, на одного учня Зачернецької гімназії йде сто, майже сто двадцять тисяч в рік. Е, Журавлинська гімназія шістдесят чотири дві тисячі, Смідин сорок дві тисячі, е, Рудня шістдесят п'ять тисяч гривень. Ну, там іде найбільш, найбільші затрати. Отже, прийняття проєкту рішення цього має під собою соціальні, економічні та демографічні підстави. А в разі ліквідації ми зобов'язані забезпечити учнів продовжити здобуття загальної середньої освіти.
Подивитися, бо я кажу, не знаю, вони ж привезли ото.
Тому, е, будемо пропонувати їм або довезення до Луківського закладу освіти, або до Смідинського ліцею на вибір батьків.
Ви вже відпали?
Почепи вони поки що не розглядали, не знаю. Ми питалися директора Почепівської гімназії, що вони там є свої, вони, мабуть, два учні лишилися, вони свої два учні шукають.
Угу. Угу. У когось є питання до доповідача?
Та ми вже розглядали це не раз.
Угу.
Розглядались так на робочих комісіях, і на зборах.
Це єдине рішення, що можна. Або залишити початковою школою, або ліквідація.
Ну, а початкову школу як залишаєте, то що? А, на, а скільки в початковій школі хіба там?
А початкова школа це не...
Ну, а скільки там учнів?
Там буде п п- шістнадцять учнів.
Але утриму...
Просто дуже велике утримання приміщення.
Ні, ну
Приміщення утримання
Так,
правда.
лишається ж те
там
Ні, ні, то я
саме.
три гектари
тоді просто питаю, скільки по- це,
Ну, то
площі треба
ну.
там вже школа величезна.
утримувати. Приміщення також досить велике.
Ну.
Двох, це ж двохповерхова школа і опалення.
Ну.
Там і так брикету йде навіть більше, ніж в Журавлинах.
Ну, бо там старе все все тут палення.
Там більш, ніж в Журавлинах іде.
Так, добре.
Так. А з вчителями?
Вчителями всім будемо пропонувати роботу.
Сім пенсіонерів з п'ятнадцяти.
Крім, ну, крім пенсіонерів, так.
А, а там пенсіонерів скільки?
Да.
Сім.
А, ну то вже.
Сім пенсіонерів, а сім таких, що працюють.
По сімдесят років. І то таких пенсіонерів, що...
По сімдесят років?
сімдесят років, викладає англійську ще.
То не то, що шістдесят один, шістдесят два, що от пенсія.
І шістдесят сім є, сімдесят.
Ну то вже.
Сім пенсіонерів.
Так, сім пенсіонерів, а сім ті, що так працюють. Ну, всім дивилися вакансії, Журавлинська так само, є й в опорному закладі там декілька вакансій, Паридови більшість вакансій.
Так. М?
Там до Чернеччина перейду, там далеко.
Ну, недалеко, Журавлин далеко, але в Журавлинах оце асистент, що вчителя є, два асистента вчителя і фізики.
Два. Ну.
Сім годин.
Ну, і фізика сім годин.
Сім годин. Оце вакансії. Там є вчитель фізики, тому думаю, якщо асистента і сім годин фізики, якщо можна пропонувати.
Добре. Питань більш немає?
Немає.
Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Значить, голосуємо за перш, про припинення діяльності шляхом ліквідації Зачернецької гімназії. У нас перше питання.
Ми розглядали два як питання, я думаю, що...
І, е, ну,
То треба.
І реорганізація так.
голосуємо два. І реоргані...
Ні.
Е, при...
То за кожне окремо треба
Це
за кожне голосування.
голосувати.
буде за кожне, але розглядатимемо разом.
Про, е, перше, про припинення діяльності шляхом ліквідації Зачернецької гімназії. Про припинення. Що, голосуємо?
Голосуємо.
За. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Наступне питання вже озвучувалося, але е, про реорганізацію Зачернецької гімназії шляхом приєднання. Тобто залишається початкова школа.
Ну так, і до опорного закладу Смідинський ліцей.
Ну,
То так воно і останеться, що перший там буде чи ні.
Як проголосуєте? Або ліквідація, або перші.
А куди ж їх возити, ті перші?
Перші? Ну, возити можна. Шкільний автобус нам дають же ж.
Сюди, в Смітин?
Можна в Смідин, можна в Луків, це за бажанням.
Та там зараз батьки почнуть кіпіш, бляхи.
Там можна за бажанням дітей. Якщо хочуть в Луків, в Луків. Там же ж і так в Луків доїжджають. Там є з початковий клас і так. Їздять в Луків. Є дити... двоє дітей.
Вони зараз їздять в Луків, вже давно, два роки.
Е, Але їх Луків забирає, а там прийдеться нам.
Ну то
Так їм Луків пропонує далі.
Свої Луків.
їм Луків пропонує.
І автобуси все геть.
Вже Луків дзвонили до батьків вже.
Автобуси все забиратимуть, бо їм же
Цікавилися.
Так,
Да,
треба теж, ну то
так.
їх і так
все.
Бо їм теж учні
вони возять.
Ну їм треба учнів просто, да.
треба. Їм треба теж учні.
Їм, ну як, їх вистачає учнів, але все одно вони хочуть, тому що вони автобус все одно їздить.
Ну, але, ну.
Вони два учні довозять, але вони все одно їздять, автобус постійно. На Зачернечі. Але можемо і ми забирати. Якщо батьки деякі схочуть, можна і опорний заклад.
Так.
Якщо сказали, ну якщо початкові класи, бо вони говорили таке питання, що довго дітям.
Сюди їхати.
Ні, не довго, ну довго тут бути, то можна так само або група продовженого дня, або подвійний довіз. Так само.
А скільки їх там багато буде?
Ну, шістнадцять. Але я не знаю, чи вони всі сюди схочуть, початкові класи.
шістнадцять учнів. Ну, воно схоче половина туди, половина сюди схочуть, то теж.
Ну, то й вісім учнів можна довозити.
Ні, то Луків, Луків хай своїх забирає.
Луків взагалі. Так.
Луків може забрати всіх, але як батьки схочуть.
Ну.
Ну, то ж батьки ще, розумієте, Василь, схоче сюди.
Ну, схочуть вісім, то буде вісім.
Але вони сюди не схочуть.
Ні.
Ну, це їхнє бажання.
Вони вороги.
Так.
Ну,
Значить, питання звучить про реорганізацію Зачернецької гімназії шляхом приєднання. Ви за приєднання чи проти приєднання?
За.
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 за ліквідацію, за приєднання.
Один раз можна голосувати, Володимир Васильович.
За приєднання початкової школи до Смідинської?
Так, а там буде видно.
Як...
Ну то я не знаю, як, що, що ми рішимо. Ми ж нічого не рішимо. За ліквідацію, так? Все, давай.
За.
За реорганізацію Зачернецької гімназії шляхом приєднання. Я проти приєднання. Ви?
Тоже проти.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного запитання. Про реорганізацію Журавлинської гімназії шляхом приєднання. Інформує Тетяна Володимирівна.
Сюди до нас.
Так.
Саме в Журавлинській гімназії кількість учнів з кожним роком зменшується. Ну, що там учнів більше. Зараз було сімдесят один учень, на наступний рік шістдесят дев'ять прогнозується учнів. Далі шістдесят чотири, двадцять сьомий двадцять восьмий рік п'ятдесят вісім учнів і двадцять восьмий двадцять дев'ятий п'ятдесят два учні. Якщо нічого не зміниться.
Так що більш ніхто не виїде.
Два учні треба.
І більш ніхто не виїде.
А?
Два учні треба ще.
Ну,
У нас цього року чотири виїжджає.
чотири виїхали учні цей рік.
Так би було сімдесят три.
Так. І просто ситуацію передбачити неможливо.
Mm.
Так само хочемо зробити філії. Ну і ще з першого січня двадцять шостого року планується фінансова автономія закладів освіти. Тобто ми хочемо приєднати до опорного закладу і опорному закладу надати статус автономії, що вони самі будуть вже
Керувати грішми.
Керувати, виділяти сам.
керувати своїм, так, своїм бюджетом, виділяти і на премії вчителям, і на ремонти матеріальні.
На ремонт і все.
Їм дати гроші, вони самі будуть закуп-, закуповувати фарби, обладнання, що їм буде потрібно.
Саме розпоряджатися.
Є ще питання? За приєднання.
Що вчителі журавлинські і громадськість?
Ну, як були збори, вчителі нічого не говорили, але краще, да, ви може знаєте.
Вчителі нічого не говорили, але батьки що казали? Е, Є такі, що за, є такі, що проти. Звичайно, добре бути керівником в своїй школі самому.
Мгм.
Ну, але, але нічого там, по суті, не міняється.
Ну, але там, по суті,
Ну, але дивлячись на ті обставини, що там з- субвенція ти зменшується, то ми ж тут не можемо спланувати, що може бути. На другий рік от шістдесят учнів, хто я знає, що може бути.
да, якщо не буде.
А там ще ж таке є, що...
Там шістдесят чотири на наступний, але хто його знає, якщо чотири виїдуть.
Ну. А є ж така умова, якщо після першого січня, да, створилася ф- е, філія, то вона е, автоматично перестає фінансуватися так само.
Так. Це... Так, але це ще, ну, не затверджено, це був лист Мінфіну до Міністерства освіти.
Ну-ну. Що ті школи, які увійшли до філій, от, наприклад, там з першого січня, то вони теж втрачають цю субвенцію, що е, фінансує держава.
З першого січня, так. Ну, так як от Зачернецька вони хотіли бути філією до опорного закладу.
І, ну. То, звичайно, добре бути самому, але тут не ми створюємо, мені здається, обставини, ця держава керує нами.
Угу.
Тому є ще питання.
Нема.
Ну, думки на рахунок приєднання і того є різні. Хтось за, хтось проти.
Для вчителів нічого не змінюється, для учнів також.
М.
Ну, для керівників це просто посада змінюється, назва посади. Вже тепер буде не директор, а завідувач філії.
Філії.
Так і буде.
Так і буде. Є ще питання?
Нема.
Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Голосуємо за е, реорганізацію Журавлинської гімназії про, е, шляхом приєднання. Я за. Рішення прийнято. І переходимо до наступного питання. Про розпорядження сільського голови, е, видані в міжсесійний період. Всі ознайомлені з проектом рішення? Пи- е, Питання є? Нема. Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Голосуємо за. Рішення прийнято. Дякую.